Ти писала. Ти така крута. Все пописала, Ганусь? Пописала? Бери ще пиши, донь. Ще трошки попиши. Ага. Вона собі принесла коника поближче, щоб коник дивився, як вона тут вирішила прилягти собі і писати. Ганна-Марія, ну ти така крутезна, я не знаю. Що ти там понаписувала? Таке понаписувала, да? Зарядку вже. Дякую, дякую ти. Угу, у нас кругом все понаписуване бачу. Я мостилася собі, хто це пише? Хто це пише за дорожня жінятка, боженька. Коня при... прине. Ти ж не знаєш, з якої то сторони би пописати, да, Ганна-Марія? Ти що пишеш щоденник? Що ти робила сьогодні в день, да? Завела собі. Гануся, це просто шикардос. Я в захваті від твоєї цієї писанини, Ганусь. Клас. Вийшло написати, вийшло, Ганусь. Таке вийшло. Клас. Боже, ти прям як доросла, все щось там. О, вже туди під фортепіано даже пішла. Написала? Ай-яй-яй. Захотілось трішки пописати. Маленькі квіточки. Хто ж ти так спише, Слава? Ти пишеш? Ганусь, хто це тут розфарбовує? Ого, як виходить в тебе. М-м, бомба ракета, Ганусь. Фарбуй, дочечку, фарбуй. Фарбуй, фарбуй. Не, присвітити, положити телефон, положити туди. Положити телефон. І малювати мамі. Туди положити на лавочку, да? Хорошо, донь, як скажеш.